Всім привіт! Бадьорого раночку. Були за містом, назбирали квіточок нашим поросяткам. Вітаємо зі святами! <laughs> Це дикий горошок. Перевіряємо, чи будуть їсти. Гей, пробуй, кабачок. Поки що нюхають. Щось не дуже воно їм подобається. Так? Дівчинка, тиковка, іди їсти. Ніби трошки розпробували. Ну, копошаться там. Щось смикають потрошку. Навіть щось плямкають. Так? Плямкають. Я вже трошки заспокоїлась зі своїми втратами, що за приморозку в мене сталося. Тепер полуничку накриваю, я її майже вже не відкриваю. Хай ще три дні постоїть, поки передають ще приморозки. Звичайно, шкода. Не знаю, чи щось буде там на ній, чи не буде, але врятувати залишки хочеться. Так, велике дякую дівчатам та і хлопцям. Усім дякую, хто мені так співчував. І порадили мені дівчата ось такі препарати. Мегафол, Ізабіон. Я вже почала все обробляти, ну, одразу того ж дня. Подивлюсь, чи буде воно допомагати. Але я так дуже вдячна за те, що мені такі поради корисні дають. Я цього навіть, ну, не думала, що є такі препарати антистресові. Щоб собі якийсь антистресовий препарат себе обробити, щоб так не переживати за це все. Так що дякую, дівчатка. Ця ось полуничка новенька ніби нормально стоїть. Не бачу нічого чорненького, вже почала розквітати. Цибулі озимій нічого не робиться, на щастя. Така вже гарна. Мені сподобалось отак під зиму цибулю садити. Дивіться, яка вже велика. Ну, ось порівняно з моєю рукою. Часнику ніби теж нічого не робиться. Такий ось цей великий, дивіться, два, три, на три пальці листочки. Порічка теж ніби трохи поприхвачувалась морозом. Ось такі м'якенькі ягідки. Ось так картопля тепер виглядає. Хоча мене заспокоїло, що вона ще може відійти. Ну, подивимось. Це ще та картопля, що я найперше садила, а та, що на городі, вона ніби краще виглядає, але вона там ще тільки повилазили хвостики, тому, може, вона ближче до землі була і її не прихватило. А томати, ну що томати? Все, що загинуло, я обрізала.
Майже не маю надії на те, що щось відновиться. Доведеться розсаду купляти, але щось ніби оживає. Ще раз дякую, що порадили, чим обробити. Закриваю на ніч, і склом закриваю, і зверху плівкою закриваю. Ну, хоч трошки, але чогось висаджу свого. Ну, ті, що вижили, ніби непогано себе почувають. Якісь дуже маленькі, це, мабуть, їх закривало більшими. Ще кавунчик ось тут чомусь виліз. <laughs> Не знаю чому. Ну, ось так. Ну, що переживати? Вже як сталося, так сталося. Звичайно, якби знали, якби я знала, що треба вкривати, я не думала, що щось може трапитись вже у травні, а ось так. Ну, засмучувати вже все не буду. Скільки можна. Нехай це будуть найгірші втрати в нашому житті. Бо дуже сильно поприхвачувалося, не брюква прихватилася. І навіть горошок якось не дуже гарно виглядає, якісь жовті листочки. А ось тут в мене, дивіться, яке диво. Який чудовий кущик, я його стригла, а він все одно такий великий, гарний. Собачка моя тут пасеться. Теж мені знову робота, знову його вичесати треба. Так, хлопчик? Йому під цим кущиком подобається лежати. І тим печальніше виглядає оцей заморожений горіх на фоні цього квітучого кущика. Ще в мене який великий гарний кущик. Може, не прихватиться, може, розквітне. Великий-великий, гарний. Абрикоски також обсипаються. Ніби на дереві ще їх багато, але ось вони так виглядають нездоровими. Не знаю, чи то дерево таке, чи то морозом також поприхвачувало. Але так хотілося б абрикос, абрикос, але чи буде, не знаю. А на городі тут зелене поле. Полоти не переполоти. Також щось поприхвачувалось, а щось ні. Кабачки сходять. І так он добре видно. Те, що зійшов раніше, ось його і прихватило. Те, що пізніше, живенький.
Вон дуже видно. Також трошки сім'ядольні листочки поприхвачувала. Ну, це буде прибиратися. Отут, де картопля, ось та, що маленька посходила, я її ще і не починала полоти. То її не затронула, і все з нею гаразд. У сусідів там, зараз дойду, покажу. Вон, геть шкода. Вся картопля лягла у людей. І кабачки вони раніше садили, і все знову пересаджувати треба. А в мене он ще гарбузи сходять. Також щось побило, а щось і вижило. На диво вижили кавуни. Ось такенькі вже. Ну, сподіваюсь, наступні два дні їм нічого не зроблять, бо ці поля накривати, ну, нема чим. На диво навіть деякі огірочки вижили. Може, і не все доведеться пересаджувати. Буряки як-не-як, а все ж таки вижили. Це вже радує. Ну і капусті нічого не робиться, треба її прополоти і підпушити, бо з вечора полила, сьогодні вже все висохло. Горошок почав сходити на городі. Де-інде почали вже сходити соняхи. Добре, мабуть, що так пізно посадила. А ось так моє поле з цього краю виглядає. Полоти, не переполоти. Ну, отож, тому що так багато, тому і не накриваю, бо просто нема чим таку кількість землі накрити. Вже буде, як буде. Все, засмучуватись більше не буду. А ось цій сімейці веселій. Не страшні ніякі морози. Мені здається, їм навіть краще, коли нема жари такої спеки. Вони так відпочивають, сплять. Лягай, білка. Що ти всілася? Оцей бегемот лежить, бандитка. Отак треба цюхатися. Треба поцюхатися. Кабанчик, чого ти такий брудний? Весь п'ятак брудний. Вони собі тут в траві роблять лежанку і лежать. Ой, ну тільки тронула, тільки зачіпай його. Він одразу лягає, щоб його чухали, чухали. Ось так вивертається, так?
Все, готовий, готовий для чухання, так? Кабанчику. Що, не чухай, чухаю, чухаю, чухаю. Ось так і лапушки свої виклав. Весь влігся хлопчик. І дівчатка відпочивають. А на вечір вирішили трохи розвіятися, з'їздити знову на ставочок, половити рибку. Сама рибка нам не потрібна, я її сусідам віддам, бо не люблю її чистити, та й їсти не те, щоб дуже. А ось половити, посидіти у тиші, на природі. Це гарно. Такий у нас відпочинок. Ось і спіймалася така манюнька. Рибок трошки наловили і засиділись до самого вечора, вже й сонце зайшло. Але ж воно як завжди, як треба збиратись додому, то і рибка клює. Ну що, всім добраніч!